Подачу у чужий штрафний майданчик. Дивимося. Бразилець навішує. Висока дуга у боротьбу. Нещерет руками на виході перестрибує голову Слюсара. Продовження атаки, навіс Квасниці. І тут уже якісь думки, що в принципі і Динамо не проти такого футболу. А тепер помилка. А тепер помилка і шанс для Руха. Дідик, Дідик в штрафному майданчику. Бити можна. Талес б'є! Рукою вибиває м'яч Нещерет. Ой-ой-ой. На 16 мобільних пунктів управління безпілотниками. Чемпіонат закінчується, але збір триватиме. Голосуйте від імені улюбленої команди «Карпати». Отже, маємо одну з найбільш креативних історій, коли у трьох команд Царенко отримує м'яч після цієї атаки «Динамо». Згадаємо, в якому складі грає Рух. Шепелєв отримує передачу. Шепелєв віддає на Самба Діало. Діало може 1-1 проти Сича. Діало б'є по воротах. Діало і Ледві відбиває. Подача на ближню стійку. Діало і гол! Самба Діало головою забиває ворота Руха. То треба демонструвати значно кращий атакувальний порив, ніж це було у першому таймі. Тому ось для Руха, будь ласка, нехай цей другий тайм може перетворитися в репетицію Єврокубків, якщо Карабіна змінив Руніч, звісно ж, а не Квасниць. Ось він бореться за м'яч Руніч, відскок, подача, Плюман! Плюмана випереджає захисник, випускаючи Олександра Сироту. По 4 кутових уже у команд, зараз буде четвертий подаватися львів'янами. Ось вона подача. Зрізає м'яч Біловар. Беніто вибиває його за межі штрафного майданчика. Талес підбирає. Передача на партнера. Удар! І Дідик! Дідик! Рух може бути за емоціями фаворитом цієї зустрічі. Після того, як вони забили, після того, як Динамо зараз намагається прийти до тями. Дячук виходить на позицію, напевно, що правого центрального захисника. Хоча зараз він конкретно відповідає за фланг, але ось вони перебрали з Караваєвим гравців. Караваєв та Дубінчак – це латералі тепер. Біловар – центральний захисник, удар по воротах. Ну, все це було дуже схоже на порушення правил, але ні.
Сирота тягне м'яч вперед. Закидання за спину. Беніто виходить на голкіпера. Падає Беніто. М'яч куди летить? Царенко! Царенко заштовхує, забиває у ворота. 70. Може навіть пізніше за наш закінчиться помилка в обороні. І момент забити третій. Олександр Караваєв б'є по воротах. Парирує Ледвій. Парирує Ледвій. Буде кутовий.